Добрий день. Добрий день. Село Велика Благовіщенка, Горностаївський район, Херсонська область. Село Велика Благовіщенка Горностаївського району Херсонської області. Написали дівчатка, жіночки, що хочуть подивитися, що буде до кінця року з ними. З селом, з населенням, які будуть події у селі Велика Благовіщенка Горностаївського району Херсонської області з 21 грудня по 31 грудня 2022 року. Будь ласка, підскажіть, які будуть події в цьому селі Велика Благовіщенка Горностаївського району Херсонської області. Некоторые девочки вже прямо заболіли і дуже бояться війни. Дуже. Ждуть, бояться. От войны уже просто, уже прям аж до болезни, так понимаете, уже нервы не выдержат. Некоторые девочки выпивают. Некоторые девочки чувствуют себя прекрасно. У них є якісь гроші і подарунки. Для всіх, для вас буде Божий такий, Божий суд, страшний суд воєнний. Но вас Бог буде прикривати. Буде дуже страшно. Бачите, карта страшного суда. Ви будете все чуть, знати це про війну. Карта війни це. Но Бог стоїть і дивиться. Вищий суд, верховний суддя, стоїть і дивиться на все це. Ви під захистом. І ваші домівки під захистом. Це все буде для вашого визволення і для вашого кращого життя. Це благословення йде від вищих сил для того, щоб ви трошечки вже обрадувалися і не боялися. Ну ви зараз дуже-дуже, дуже боїтеся і ждете допомоги. Ви так сильно боїтеся, що боїтеся шагу ступити.
Зміни будуть, вони вже пишуться в історії життя України, світу. Уже програма йде, це зміни, колесо, колесо судьби, зміни вже пишуться для вас. І собирають все, щоб до вас прийти. Це карта підготовки. Ви дуже на це надієтеся. Карта надіжди. Дивитеся в небо і надієтеся. Багато жіночок молиться. Оце таке випав розклад. А тепер ще підскажемо трошки в других інформаційних системах. Мадам Ленорман, підключіться, будь ласка, і ви підскажіть. Горностаївський район Херсонської області, село Благовіщенка і ще які там будуть рядом села, містечка, Горностаївський район Херсонської області з 21 грудня по 31 грудня. Будь ласка, підскажіть, які будуть події, щоб нам було ясніше бачити. Від того, що українське серце сильно, сильно больне і страдає за всіма, зараз про вас думають і люблять. Но це печальна карта, печальне серце, печальна любов пока до вас. Ваші друзі спішать вам на помощь. Ну ще не дуже така благоприятна, це карта друга. Така неблагоприятна ситуація, вони знають, що буде гаряченько. Ну вони це зроблять, вони прийдуть обов'язково, бо серце болить для того, щоб у ваших дітей на українській землі була радість. І треба повиганяти ще отаких существа. Це миші і криси, які засіли там у вас. І все кушають, кушають, ворують, хотять чуже скушать і забрати. Надо вам допомога. Ви все побачили, ви все зрозуміли. Я вас дуже прошу, підвищуйте молитвений захист. Разом збирайтеся і моліться. Не можете збиратися, хто де в своїй хаті. Молимося на коліна і молимося, і просимо захисту. Я люблю кожного з вас, кожну, кожну.
Людиною, яка живе на українській землі. Я дуже хочу, щоб українська земля і небо було мирними. Дякую вам за увагу. Будь ласка, хто дивиться і переживає, хто заказував ці питання, будь ласка, напишіть мені в коментарях відгук. Дайте мені обратну связь, добре? Я буду чекати. Люблю кожного з вас.